Молитва захисту від видимих і невидимих ворогів і нечистих духів до Архистратига Михаїла. Великий архистратиже Божий Михаїле, переможцю демонів, переможи і знищ всіх моїх ворогів, видимих і невидимих. Випроси у Господа Вседержителя ласку, нехай Він спасе і збереже мене від усякої хвороби, від смертоносної рани і від наглої смерти, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Святий архистратиже Михаїле, заступайся за мене. Святий архистратиже Михаїле, заступайся за мене. Святий архистратиже Михаїле, заступайся за мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.